Допомога українській армії від приватного підприємця. Руслан Іванович Кришталюк, який має фірму на території Конюшківської сільської ради, пожертвував на АТО близько 30 тисяч гривень. Приватний підприємець придбав прилад нічного бачення вартістю у 18 тисяч гривень і генератор, який обійшовся пану Кришталюку у майже 11 тисяч гривень. Власне, про ці вартісні речі, прилад нічного бачення і генератор, як найнеобхідніші, прохав боєць із села Конюшків Руслан Галянчук, який у складі 72-ї розвідувальної бригади зараз бореться за українську державу на Сході, невдовзі отримає те, без чого не обійтися на фронті. Волонтери районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО передадуть замовлені генератор і прилад нічного бачення бійцю з Конюшкова Руслану Галянчуку від підприємця-земляка.